Е, директорка з продажу і, і успішна консультантка з краси. Дуже е, люблю косметику Мері Кей, вже двадцять другий рік користуюсь нею. І прийшла в Мері Кей, бо Марта так дві секунди сказала, що вона прийшла, а я прийшла, може для вас це буде теж цікаво, свого часу е, виключно для того, щоб спробувати і переконатись, що косметики без запаху не існує. Для мене це було дуже важливим моментом, тому що я хотіла косметику без запаху. І я так казала, кажу, ну нема такої. А мені сказали, ну прийди попробуй на клас, на, на наш майстер-клас. Я прийшла, попробувала, вона дійсно не пахне. Прийшла, попробувала, а мені розказали, дівчата, мені стільки уваги приділила моя консультант і сказала, а ви от як візьмете то, то буде то, а візьмете то, то буде то. І я то все робила і думаю, боже, для мене індивідуально, не як в магазин чи в аптеку, ідіть собі там виберіть, там написано є все. І ти стоїш на тих баночках, ба-, добрий в тебе зір чи поганий, все одно нічого не розумієш, ніби така вищу освіту маю, а ні одного слова мені не ясно. Куди, як, що, як їх запхати один, один цузамен до другого, ніхто не знає. Так? І тому я прийшла попробувати і переконатися, що нема косметики без запаху, переконалась в зворотньому, косметика без запаху Мері Кей існує, і почала користуватись косметикою вже теж двадцять один з половиною рік. Я трошки більше, ніж дівчата, на пару місяців користуюсь косметикою Мері Кей. Так? От, і чому я от хочу вам зараз відразу просто продовжити про той крем під очі. Е, Марта про нього розказала, але я в двох словах ще розкажу, бо в мене тема насправді буде така цікава. Я буду розказувати, давати рекомендації, якими засобами, як правило, влітку треба користуватись трошки більше. Не ті, що взимку, а ті, що влітку. Так?
Да, без чого не можна.
І е, без чого не можна, але ж я не можу бі-, без крему під очі, та?
<laughs> Да ти що?
Бо ви ж чули, та?
Да ти що?
Бо ви ж чули, та? Е, що цю діляночку, ми всі повторювали, ми всі говорили про це, що цю діляночку і цю діляночку, що креми під очі ми наносимо на три ділянки, так? Тобто і навколо очей, щоб не було розтікання от тої помади, розлізання того всього, щоб губи не всихалися, і ти не робилась такою злою і недоброю, бо в тебе губи все всохли, і ти людей не любиш, і весь світ ними.
Куряча попка, пам'ятаєш?
Та тихо, я так не хотіла казати, а ти взяла мене перебила.
Чого це? Це правда життя.
Ага, добре. Ну, нема в нас таких, тому що всі користуються, в три місяці намазують крем під очі. Все нормально. От, але е, про зиму і про літо, та? Або про е, стан шкіри. Для прикладу, ось цей кремчик з однієї системи можна використовувати, він легше має текстуру, його можна використовувати для е, періоду літнього. Так?
Він легший. А якщо зимою, і зимою хочеться, знаєте, зима – це шубка, і взимку хочеться щось трошки щільніше, та, то я користуюсь ось таким кремчиком, з таким чудовим аплікатором, кому що видно, так? І ось цей аплікатор – це як ем, дзьобик качечки. Е, ви знаєте, от недавно та, в нас такий наш е, е, був грандіозний бій. Це і чоловік, який заставив мільйони україн... з якими мільйони українок не могли спати, з яким. Це хто? Знаєте хто? Усик, правильно. Так от він боксер. До чого це все я? Так от в боксерів розпрасовують за таким самим принципом і з таким самим схожим аплікатором. Тобто це є дуже крута штука, якою працюють із боксерами. Тобто я до чого веду, що воно забирає, знімає, знімає оті всі набряки і ту синюшність. Дуже класний е, крем, який має в собі ще й оцей чудовий аплікатор. Ну, але це я так про крем, бо я його дуже люблю. Марта ж тут розказувала, що я багато чого, а я реально багато чого люблю. Так от, must-have засоби або найважливіші засоби, якими потрібно користуватися в Влітку, коли от, от навіть ще не літку, але вже, але вже тепло.
Влітку.
Так? Е, дуже часто нам хочеться мати отієї перейшлася по вулиці, чи навіть, Марта, сідай собі, е, чи навіть не перейшлася по вулиці, але ну, просто десь так два, два, щось трошки більше порухалось, вже є гаряче. Так от для того, щоб нема можливості зробити відразу такий душ, так, ви берете наш чудовий деоколон і робите собі ось такий фреш в кишені, фреш в сумці. Ось цей наш чудовий деоколон, який і знімає відчуття отої жари, тобто ви його нанесли і ви от вдихаєте ту свіжу, сві, свіжу свіжість, та, от я якесь щось таке тавтологію сказала, але то нічого. Е, і ви вдихаєте, і вам вже легше, тобто ви охолоджуєте себе навіть на момент вдиху. Ваші клітини отримують оцей орденон, так, бо тут є такий дуже важливий складничок, і вони теж освіжаються. Ви його можете використовувати і теж як, і, і як дезодоруючий засіб. Деякі люди навіть використовують, кого сильно пітніють ніжки, використовують і на ноги. Я особисто, коли, ну от зараз вже ну, нема такого, що такої потреби, та? Але коли я була вагітна і ноги набрякали, то я його використовувала, пшикала на ціле тіло, і мені не було так гаряче влітку, тому що, ну, коли вагітна жінка, то в неї ще більша е, інше сприйняття температури зовнішнього повітря. Тобто оцей деоколон – це такий душ в кишені чи душ в сумці, він дуже легкий, і він так само може і бути і таким легким ароматом, легким свіжим ароматом. Ось цей один з найважливіших мастхевів – це те, що стосується тіла. Бо дівчата багато вже розказували про лице, то я вам трошки зараз переб'ю тіло, а потім ще вернусь до лиця. Так? От. І ще ми влітку любимо мати е, красивий тон шкіри. Ви пам'ятаєте, що красивий тон шкіри, він передбачає захист сонцезахисний, так? Але ще перед тим потрібно класно помити те тіло, тому що якщо шкіра є помита, відполірована, зволожена, то ваша шкіра буде мати красиву рівномірну засмагу. А якщо вона буде такою чи пересушеною, чи забагато буде тих мертвих клітиночок, то вона, вона буде виглядати такою старою, як гусяча вже та шкіра. І ось для того ще в нас існує чудова система з маслом ши і з лемонграсом, та, з такими класними компонентами. І ця система – це є і гель для душу, і чудовий скраб для тіла, чудова поліролька, та? І надзвичайно ніжне зволожувальний крем. Я на нього кажу такий крем-суфле, тому що дуже легко проникає, його дуже мало потрібно і дуже легко проникає, і шкіра зволоженіша. Тому що з віком шкіра, хочемо ми чи не хочемо, вона всихається, але і розтягується. Так от, щоб не було того всихання і розтягування, її потрібно мити, любити, зволожувати. Ну, звісно, те, що Марта казала, ще й пити колаген. Ну, колаген треба пити завжди. Чому? Тому що е, колаген – це той будівельний матеріал, це будів, е, білок, це цеглинки, з яких складається, як пазлики, так? З яких складається наша здорова шкіра, наша та захисна здорова мантія. Це якщо йдеться про шкіру. Е, про личко кілька слів теж розповім. От, а ноги, певно, лишу на, на закуску. Так, бо в мене ще є ноги, дівчата. Ха-ха, бо без ніг, як же ж без ніг? Ми ж ними бігаємо літом, як, як, як ті, як, як білочки, як вивірочки, так? Так от, про личко. З якого кінця почати? Дивіться, якщо взимку ми, <laughs> якщо взимку ми любимо шубу, тобто щільніші креми, так? Тут шуба, тут щільніший крем, то зараз ми хочемо щось легеньке, бо гаряче, а тут ми хочемо теж легшу текстуру. І про легшу текстуру йдеться також наш чудовий кремчик, кремчик, як ми на нього кажемо, кремчик в баночці або крем на морських водорослях. Він є надзвичайно легкий, він, він от оцей навіть фіолетовий колір, ті, ті, ті кому видно, е, От він вже дає ефект того моря, свіжості, такого якогось відпочинку.
Свіжість.
І він настільки легко проникає в шкіру, тому що все, що гелеподібне, воно легко проникає в шкіру, не лежить отим таким, як мені йдуть, кажуть, мені тільки таке, щоб важким не було. От він не є важким, він є, він, він є непомітний, він так фух і залетів в нашу шкіру, але разом з тим класно зволожив. І вона така, от вона дуже приємна на дотик, така ковська, як от, от добре надута кулька. Знаєте, от така накачали ту кульку, вона так футь, і аж, аж хочеться її щупати. Так от та шкіра її аж хочеться щупати. Це те, що стосується наших, е, нашого личка. І, звісно, крім личка, в нас ще є оцей мен-, молодша дитина, та, бо це старша дитина. Оце три місяці, то тринадцять років, та? Оце тринадцять років, ну це так образно, та? А от ту, ту нашу маленьку дитинку ми годуємо гельчиком для ділянок навколо очей. Оце є заспокійливий гель. Марта його любить, без нього не живе і вранці, і ввечері, і я точно так само.
Я обожаю.
Е, він теж класно і відкриває вранці очі, і зволожує. І якщо ви забагато дивилися якісь там гаджети, чи читали, чи вчилися, чи ходили до репетиторів, вже скоро скінчаться, я вас вітаю, ті репетитори, бо вже, вже ж, вже ж червень на носі.
Але пилок не скінчується, до речі.
Е, пилок не
Угу.
Да, я просто в мене очі, я ж алергік, за- спасається тільки цим літом.
закінчується. І, і він, що він ще робить? Якщо є набряк, та, чи ви з вечора з'їли рибки, чи ви забагато рідини випили, чи ви, можливо, у вас якісь були сльози радості, та? Ну, всякі сльози бувають, і не тільки радості, та? То вранці встали, мішечки тут надулися, та, синячки якісь такі некрасиві. Ви взяли, товстішим шаром намазали його і попереджаю відразу, якщо почали текти сльози, то це є крутий ефект.
Нормально.
Тобто це означає, що у вас там дійсно було забагато рідини. Сльози – це є важливо після цього кремчика. Ну, якщо не було сліз, значить нема потреби. Воно е, не, не, не виводить надлишок.
Якусь іншу функцію виконав. Воно могло просто гаряч...
Та. Воно, воно так
ефект гарячого ока зняти.
Угу.
піднімає, він, воно додає пружності. Це теж такий маленький тренажерчик.
Угу.
От, тобто це є літній обов'язковий догляд за очками, крім кремчику, звичайно.
Угу. Угу. Угу.
Так? Е, вже от кожна з нас хапала ту маску.
Та як же
Бо то любов любовна.
Тож все, то розумієте, любов
<laughs>
Особ...
в, в кубі, так?
Влітку так особливо. Да.
От. Ну що ж це за така маска? Це така чудова маска, маска детокс, маска глибокий поротяг, маска клінінг крутий, як хочете. Це та маска, яка очищає весь той бруд, всі токсини виводить. Це та маска, яка звужує, підтягує наші пори. Це та маска, яка забирає оті синюшності, якщо десь було акне. Це та маска, яка забирає, яка вирівнює тон шкіри, тому що там є такі компоненти, які вирівнюють тон шкіри, та вона стає світлішою. Це маска, яка робить нам і ліфтинг-ефект. Це маска, яка додає навіть на етапі Внюхування, вона вже дає ефект релаксу. Але от коли ви нанесли, там є компоненти, яка, які, які от з нашими червоними судиночками працюють. Тобто це є маска, недаремно дівчата про неї. От, от всі закохані, коханець коханий, розумієте?
Так.
Е, всі в кожній хаті вона має бути. На певну ділянку шкіри чи на повністю, два рази на тиждень, раз на тиждень, три рази на тиждень, локально, конкретно, загально. Але оця маска обов'язково має бути.
До речі, дуже класна безкоштовна діагностика стану шкіри.
Точно, тому що коли вона висихає і ви бачите, скільки там є білих плямок, а ті білі плямки, бо вона має природній антибіотик, оцей природній антибіотик, який тут є, екстракт кори білої берези.
Бачите, де сухість, де надмірна жирність, все бачите. Так.
Знаєте ви, що він робить? От він круто працює. Ну, я вам про всі решта компоненти розказувати не буду. Я думаю, що вам ваші консультанти про них роз, роз, розкажуть. От. І ще один дуже важливий ем, для літа, він взагалі завжди важливий, для літа must have, must have, та? Це той засіб, який називається мінеральний е, фізичний фільтр, мінеральний сонцезахисний засіб, який допомагає нашій шкірі запобігти пігментації. І не тільки пігментація, а пігментація – це тільки те, що ми зверху бачимо, а всередині ми не бачимо онко, е, онко якихось м- процесів, а також процесів старіння.
Процес.
Так? Тому оце той е, засіб, який потрібно наносити на личко і діткам теж потрібно. От Мартуся тут розказувала про догляд для молодої шкіри, то я вам скажу, мій син, який в дев'ять років займався спортом, і в нього на носику просто маленькі були такі горбички під пальцями моїми.
Угу.
Він користувався системою для молодої шкіри.
Угу.
Зараз йому вже дванадцять років, він теж користується системою, просто все залежить від сезону. Сину, ес пе ефом намазав? Намазав. Кажу, все, до школи йдеш благословенний. Розумієте? Тобто це теж не має anti-age ефекту. Або для тих, кого з вас чутлива шкіра. Ще одна класна штука, наші матуючі серветки.
О, о,
Може, даш одну?
о.
Пригостити тебе?
Да.
І мене пригостіть.
І тебе при...
Ой!
Ай, легенько пригощуйся. Так, пригощую, так. І зараз ми з вами вам покажемо, як воно красиво працює.
Може потім.
Так? Оця серветочка, її неї не треба шурувати, бо часом дивлюся, прийшла жінка в кафе, взяла серветку і нею тако повитиралася, весь декор лишився на тій серветці, вона вся червена. А треба от от інтелігентно взяти, прикласти, ясно, не в кафе, не в кафе, а не, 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 не за столиком, а піти припудрити носик, як то модно казати, та? І ось так от ви промокаєте весь надлишок вашого шкірного жиру, розумієте?
Інтелігентно. І дивіться, весь жир ось тут на серветочці.
Ось.
От, весь жир на серветочці показую.
І весь жир залишився на серветочці. Декоративка лишилась на вас, а жир залишився на серветочці.
Це те, що я хотіла розповісти. Кому цікаво і корисно, то пускайте сердечка. Ну і ще один такий засіб для такого нашого завершення. Це є наш чудовий, наш чудовий крем м'ятна насолода, м'ятна прохолода, м'ятне блаженство, як хочете, так називайте, допомагає нашій шкірі відновлювати, не нашій шкірі, наш, нашому тілу відновлювати оті всі зволожувальні і відновлювальні процеси, які є на наших, на наших ніжках.
Даже Ваня приєднався. Ваня.
Тобто хочете мати легку ходу, хочете мати навіть на колготи,
Хочу.
Угу.
ви можете нанести, тому що це є знежирений лосьйончик такий, і ви на колготи нанесли, і воно класно працює.
Угу.
Колготи лишилися, ви з мештів не вискакуєте, воно не зажирює абсолютно. Мої всі наречені, які виходили заміж, всі мали ось цей кремчик і казали, що якби не той крем, то ніхто би не танцю... не, не гопца-дрица, гопца-ца не робив до четвертої-п'ятої ранку. Ну, це ще було до, до, до сьогоднішньої ситуації, коли в по ночах ще робили весілля. То я от до того вам веду, що цей той кремчик. Плюс він ще дуже класний тим, що якщо вам є дуже гаряче, ви можете нанести теж і сюди його, і сюди, ось там от на шию можете нанести.
Комари не кусають.
І від комарів точно, до речі, деоколон теж від, від комарів допомагає.
Угу. Ну, мені от більше допомагає то.
Ну так, тому що він має, і він має, ну, але ж себе менше, більше шкода, ніж деоколон.
Та деколон мені просто шкода. Так я в цій башті скрізь.
От, тому оце той кремчик, який е, дуже допомагає і дуже рятує, власне, влітку. Так? Чи просто ви по вулиці ходите, чи ви йдете в похід.
Угу.
В будь-якому випадку. Я думаю,
Ефект Золушки.
я думаю, та, що ножка класно тримається. Я думаю, що було важливо, корисно, цікаво. Що ми ще хочемо сказати? Мені теж можна пускати сердечка, поаплодувати. <laughs> Так.
Я хочу подякувати всім нам, да, за те, що ми зробили такий косметологічний лікбез.
Ой, які ми молодчинки.
А, тому що от дівчата знов-таки розповідали, да, от я вас слухала, а, дійсно, культура догляду за собою – це не дуже нам вона, ну, властива.
Притаманно.
Да. Тому що коли я, наприклад, вивчаю, дивлюся, як в інших країнах, ну, європейки такі ж, як ми. Ну, от як брати азіаток, кореянок, японок, у них дівчата стають дівчатами прямо зі школи.
То що?
Оце важливо, їм культуру догляду за собою передають прямо з дитинства.
Так.
Їх навчають доглядати за собою зі школи. Не тільки шкіра, волосся, ногті, нігті, здоров'я,
Здоров'я жінки.
Ці точки акупунктурні, масажі, шиацу, різні е, вправи, які допомагають. От бачите, ми просто з віком ми знаємо, що такі лімфодренажні стрибки.
Так.
Скільки тобі рочків?
Я ще не знаю.
Вона не знає, розумієте? Тобто ми е, отримуємо знання у нас в культурі з певного віку, і якщо нам повезе, бути любопитною, допитливою.
Так, допитливою душ, дошукуватись, так.
А в деяких країнах, от там, де не зрозуміло, якого віку жінка, а азіатки це не зрозуміло. Не всі, до речі, але от Корея, Японія, Китай, там от культура догляду за собою, дітей навчають з дитинства.
Ну так.
Саме тому цей лікбез буде користен, кори, ну, буде користен для наших і консультантів, і клієнтів. І ще, і ще, і ще раз кажу, а, любі мої друзі, <laughs> любі друзі, якщо поруч з вами є людина, яка потребує консультації, то обов'язково, якщо ви самі не можете надати таку консультацію, то приведи до своїх консультантів, тому що шкіра – це не шутки, це не іграшки. І виглядати за собою важливо, про це казала Оля в самому початку, тому що зараз таке життя, що сама презентація є важливою. І ще я така зараз дуже серйозно буду. Зараз таке життя, коли жінка може виконувати багато функцій і не тільки вирощувати, народжувати дітей, а бути ще і виконує.
Виконує, не просто може, виконує, так.
Ну, і виконує і доходну ту частину, і е, підтримку надає певну.
Так, так.
Жінка зараз має бути дійсно дуже сильна всередині, а зовнішність, вона впливає на внутрішній стан, а внутрішній стан впливає на зовнішній. Якщо ми себе комплексно навчаємо, комплексно розвиваємо, комплексно доглядаємо, комплексно е, працюємо, то все дає результат. Тому дякую всім, хто був з нами. Ми молодці і ура-ура!
Ура, ура, ура. Всім дякую, діліться.
Вимикаємо наші ефіри.
Ходи сюди, Христина, ходи.
Та, а тепер ми будемо обговорювати, що ми вам ще не розказали, бо ми знаємо ще багато чого цікавого.
Ми в ефір вийдемо.